Кожного разу, коли я кудись переїжджаю, цього разу я в комуні, кожного разу в мене якісь пух, взриви свідомості, якісь цікаві думки появляються. Буває і частіше, але переважно, коли я от змінюю якусь локацію, у мою голову приходять думки. Я раніше ставив цілі, там сто підписників до кінця року. Ось, наприклад, в мене була ціль на YouTube сто підписників до кінця року. Але зараз на моєму YouTube двісті п'ятдесят шість підписників. І я знов ставлю ціль. Знов ставлю ціль до триста підписників, да? До кінця року. Тому що ось такі цілі дають нам бажання, не те що бажання, вони нам дають енергію рухатися. Хоча бажання і енергія — це ніби щось похоже, але в тебе може бути бажання якесь щось зробити, а енергії на це бажання в тебе не буде. І ось ця енергія появляється в той момент, коли в тебе відбуваються оці прозріння в голові. Пау! Так от, як воно працює. Ти так думаєш, так от воно, і тут зразу пф, енергія появляється, да? І я отак задумався, наше життя, по суті, це як ігра. На кожному етапі свого життя ми проходимо якийсь level цієї ігри. І от, наприклад, в тебе був о, самий простий level колись дуже давно. А от з кожним разом в тебе щось складніше і складніше. Ти вже, тобі вже цікаво грати цю ігру. І над чим я зараз думаю? От зараз в мене дуже класна ігра, і ця ігра заключається в тому, щоб вивчити мову. Вивчити норвежську мову. Цікава гра, захоплююча. Но е, тут іменно я хочу зауважити, що відноситись до цього як до гри. І коли ти відносишся до того як до гри, тобі легше грати. Якщо ти почнеш вплітати у свою гру негативні емоції, такі як розчарування, в мене не виходить, а чому так, ось ці всі моменти, да? То грати буде набагато важче, тому що ти зупиняєшся на, на чомусь одному, і це тебе якби, ну, якби це перешкода на твоєму шляху до проходження ось цієї захоплюючої гри по вивченню мови. Це тебе зупиняє, це твої перешкоди. Коли ти варишся в своєму мозку і прокручуєш якісь моменти, в тебе появляються якісь негативні емоції. А навіщо це робити, по суті? Це, по суті, і не потрібно робити. Потрібно рухатися до своєї цілі. Ти повинен вивчити мову. От, наприклад, якщо в тебе є така мета, якщо в тебе є така ціль. І якщо на даному етапі відрізку твого життя інакша ціль, там купити, наприклад, автомобіль, можна піти набагато коротшим шляхом до цієї мети. Просто ти не знаєш про цей шлях, він тобі невідомий. Ти е, мало вивчив інформації, ти мало дізнався, тому що такі шляхи і є насправді, але ти про них не знаєш. Короткі шляхи. Ти можеш йти дуже довгим шляхом. От ти можеш, е, от є твоя ціль купити автомобіль такої-то марки. Ти можеш піти прямо, можеш ось так піти направо, повернути направо, піти прямо, наліво, прямо, потім наліво, чуть-чуть назад, вбік, вперед, вліво, вправо. Е, дуже багато часу це займе. Ну, в кінці ти дойдеш до своєї цілі. Та, помаленьку, ну, дойдеш. Але якщо включити голову, то можна знайти набагато коротший шлях. І інколи трапляється так, що все, що тобі заважає, це ти сам. Це твої якісь нав'язливі думки, переживання, емоції. І коли ти відкидаєш все, все відкидаєш і ставиш тільки мету, коли ти засинаєш із своєю метою і просинаєшся і з новими ідеями, як досягнути цю мету, і так постійно, то ти дойдеш до цієї мети набагато швидше, якщо в тебе появиться ось це палке бажання досягнути цієї мети.
Інколи так буває, що ти не знаєш, чому ти маєш так вчинити, але ти це робиш. Тобі просто підказує нібито твій внутрішній голос. Він тобі говорить, ти все правильно робиш, ти все правильно робиш. Мозок тобі говорить, ні, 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 куди ти? Куди ти лізеш? Там тобі нічого не відоме. От, ти, ти, ти не справишся. От в такому форматі починає говорити мозок. Але твоє восьме чуття говорить вперед, в тебе все получиться. І потрібно, потрібно вірити іменно цьому голосу зсередини, своїй інтуїції. Якщо вона в тебе розвинута, то взагалі супер. Все, що я хотів сказати, напевно, що все. На рахунок короткого шляху, все у твоїх руках. Якщо є бажання, можна знайти набагато коротший шлях до своєї мети. Головне знати, яка чітка твоя мета, і просинатися, просинатися і засинати кожен день із думками про свою мету. І, е, і як цю мету можна досягнути якомога швидше, відкидаючи всі перешкоди на своєму шляху. Перешкоди – це твої сумніви, це твої переживання, це твої страхи, що тебе стопорять. Все можливо. Побачимось.